Громади, вони формують виконавчий комітет, вони розглядають конкретні питання, вони приймають рішення в тих чи інших рішеннях. Тобто там працює реальне місцеве самоврядування. Якщо ми подивимося, наприклад, на районну раду, там взагалі не зрозуміло, чим вони займаються, тому що навіть там бюджетів як таких нема, там немає регіональних, там практично функцій делегованих повноважень. А на рівні обласної ради е, є вісімдесят чотири депутата, взагалі не зрозуміло функціями тим, вони не формують облвиконком, вони ні на що не впливають. Більш того, якщо ми подивимося на строкатість депутатів обласної ради, то мандат депутата обласної ради більш сприймається як, знаєте, як лорд, як звання лорда, наприклад, в, в Англії. Так? Тобто це як якийсь як бонус такого політичного, такого задоволення певного его людини, його присутність, я депутат і так далі. Хоча, по суті, вони по великому рахунку ні на що на сьогоднішній день не впливають в межах того кола повноважень, які, до якого вони